Студентка Валерія Хоменко вранці на пари в університет їздить на тролейбусі. Говорить, живе не близько, тому користується транспортом, аби не запізнюватись.
Гуртожиток далековато від університету, тому кожен день ми їздимо і туди, і назад на транспорті.
За квиток, каже, заплатила 10 гривень, як і вчора, та відмовлятися від користування транспортом через здорожчання проїзду не планує.
Ціни на все ростуть, а зарплати, виплати, не знаю, стипендія, вона залишається незмінною.
Місцева жителька Тетяна розповідає, громадським транспортом їздить не щодня і питанням, скільки їй доведеться платити за проїзд, не переймається.
По ідеї должны. По Україні вже подобавили, а в нас немає. Мені якось без різниці.
Ціни поки не підіймали, каже водій автобусу 31-го маршруту Андрій.
Поки по-старому, поки 13 гривень. Нам диспетчер говорить. Ну там диспетчерські пишуть, якщо, допустим, щось поміняється, то в диспетчерській написано буде, там 16 гривень буде написано. І плюс в автобусі буде вартість, зараз 13 висить, а то буде, ну, 16.
Щоб підготувати квитки та оголошення з інформацією про ціну на проїзд, знадобиться декілька днів, розповідає заступник директора підприємства «Чарзавто» Руслан Толкачов. Каже, його 65 автобусів щодня перевозять пасажирів на 5 маршрутах міста. І тариф на ці послуги мав зрости ще у 2022 році.
З червня 2022 року ми маємо підвищення заробітної плати приблизно на рівні 23%, значне здорожчання палива більше ніж на 10%, запасні частини по-різному від 12 до 50%. Не треба забувати про підвищення вартості комунальних послуг, водопостачання це від 14, електроенергія від 20. Існує методика підрахунку тарифу, яка затверджена, і згідно якої, якщо один з цих факторів збільшується хоча б на 10%, в такому випадку тариф має бути переглянутий.
Щоб повністю покрити всі витрати, розповідає, оптимальна вартість проїзду має бути 25 гривень.
Зрозуміло, що піднімати до такої рівня вартість проїзду дуже складно і досить добре ударило би по гаманцям наших мешканців. Тому знайшли вихід з даного положення співпраці з міською владою і вийшли на такий рівень в 16 гривень.
Таке рішення пов'язано зі збільшенням собівартості перевезень, підвищенням цін на електроенергію та запасні частини. Про це йдеться у його проєкті. Телефоном прокоментував секретар міської ради Юрій Тренкін.
Вирішили встановити тариф на проїзд в тролейбусах комунального підприємства «Черкаси Електротранс» Черкаської міської ради у розмірі 13 гривень.
Значить, і другий проект рішення про встановлення тарифів на проїзд у міському пасажирському транспорті міста Черкаси маршрутки. Цим рішенням було прийнято наступне. Перевізникам некомунальної форми власності міста Черкаси, з яким укладено договір на перевезення пасажирів у звичайному режимі руху, встановити тариф на перевезення одного пасажира в розмірі 16 гривень.
З його слів, пасажири за проїзд платитимуть більше з 10 березня. Аліна Бережна, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.